Доброго дня! Я Антонюк Софія Михайлівна. Наразі наша незалежна держава як ніколи відчуває небезпеку на рівні е, енергетики. Ворог накопичує сили і атакує військові об'єкти, мирних людей і особливо енергетику. Тому зараз нам як ніколи потрібна е, енергетична допомога. Тож міскантус є нашою надією енергетичної галузі. Отже, переваги міскантуса. Першою перевагою є те, що міскантус розчиняє радіацію. Люпин, ріпак або дерева теж це роблять, але в кінці їх потрібно утилізувати, на відміну від е, міскантусу, який можна використовувати і надалі. Другою е, перевагою міскантуса є те, що це ефективний замінник палива. Е, Кілька гектарів міскантусу можуть замінити нам кілька десятків тонн е, вугілля або п'ятнадцять двадцять дві тисячі кубометрів газу. І нарешті третя перевага – це особливості зростання. Міскантус е, росте на одній території упродовж е, двадцяти років. Він не пересувається і не стає нікому конкурентом, адже розвивається, розмножується ризомами. Міскантус можна саджати картоплосаджалками, а збирають його силосні комбайни. І надалі його можна одразу використовувати як е, топливо для котлів. У підтвердження своїх слів я провела розрахунки щодо затрати опалення нашої школи та дитячого садочка. Орієнтовна затрата газу для опалення на два роки становить тридцять п'ять тисяч метрів кубічних газу. Ціна е, одного метра кубічного вісімнадцять гривень п'ятдесят три копійки, е, що зараз становить приблизно тридцять чотири тисячі доларів. Отже, ми змогли побачити, що наразі наша школа та садочок затрачає тридцять чотири тисячі доларів на опалення. Але якби ми впровадили систему з міскантусом, то ми б витрачали всього шістнадцять тисяч доларів на рік. Але наступний рік від цієї суми ми віднімемо одинадцять тисяч доларів, адже у нас вже буде котел. Тому на наступні роки ми витрачали б п'ять тисяч доларів. Тож міскантус дійсно може стати нашим рятівником, як і у галузі паливної енергетики, так і допоможе з економічною ситуацією у нашій країні під час воєнного стану і після нашої перемоги. Дякую за увагу!